Створюючи наші продукти, ми використовуємо найзапашніші ефірні олії та найкращі парфумерні запашки. Для цього ми налагодили тісні торгівельні зв'язки з найкращими світовими постачальниками парфумерних та косметичних інгредієнтів. Ми вирішили завітати до них у гості, щоб і вас познайомити з чарівним світом ароматів, показати, як сьогодні створюються парфумерні композиції, як працюють парфумери та що їх надихає. Ми в Гамбурзі, німецькому місті на річці Ельба, багата історія якого пов'язана з торгівлею та мореплаванням. Його часто називають брамою у світ, адже маючи прямий зв'язок із Північним морем і торгівельні привілеї від імператора, ще в середні віки Гамбург став найважливішим портом Європи. У тисяча двісті сорок першому році до торгового Ганзейського союзу дозволило Гамбургу укласти ряд блискучих торгових угод та стати головним перевалочним пунктом при перевезенні зерна, тканин, хутра, прянощів та інших товарів у Європі. Відкриття Америки лише сприяло економічному розквіту міста. Саме тут було збудовано першу біржу та першу в Німеччині торгову палату, засновано Гамбурзький банк. Сьогодні Гамбург залишається одним із найбільших промислових, торгових та культурних центрів не лише Німеччини, а й Європи загалом. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році тут відкрився єдиний подібний музей у Європі – музей прянощів. Він славиться найбільшою колекцією спецій та ефірних олій з усього світу. п'ятсот років історії як заморських, так і місцевих ароматів компактно розмістилися у старому комплексі складських приміщень. Знаменитий Гамбург і в парфумерному світі. Зручне розташування міста як важливого транспортного вузла та найбільшого морського і річкового порту лише сприяє розвитку бізнесу та участі у світовій торгівлі. Саме тому тут розташовуються кілька найбільших німецьких парфумерних будинків, в один з яких ми і завітали. Ми побували в гостях у нашого німецького постачальника ароматів, сімейному в третьому поколінні парфумерному будинку Дюльберг Концентра. Компанія заснована майже дев'яносто років тому. Створює запашки та парфумерні композиції для косметичної, хіміко-технічної, харчової та фармацевтичної галузей промисловості.
So we started more or less about uh, nineteen thirty-three with doing uh, essential oils, and about in the eighties, eighty-three, eighty-four, with uh, perfume uh, compositions.
Наша компанія розпочинала приблизно у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, працюючи з ефірними оліями, і у вісімдесятих роках почала працювати з парфумерними композиціями.
Сьогодні тут працюють сім парфумерів, з одним з яких ми й поспілкувалися, щоб дізнатися про нюанси та особливості його роботи. Знайомтеся, це головний парфумер компанії Френк Хугстед із двадцятип'ятирічним досвідом роботи на міжнародних ринках, що базуються в Латинській Америці та Європі. Вже десять років він створює аромати для Дюльберг Концентра. Цікаво, що до парфумерного світу Френк потрапив зовсім випадково. Працюючи в інших відділах подібної компанії, він не тільки отримав величезний досвід, а й зацікавився чарівним світом ароматів та захотів стати справжнім експертом.
Я почав працювати в індустрії у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, вже майже сорок років тому, але почалося все з того, що мені потрібна була постійна робота і, звичайно ж, гроші для життя.
I started in industry in nineteen eighty, uh, so that's almost forty years ago, more than forty years ago. Actually, it was, um, it was pure coincidence. I was looking for a job uh, because I needed some money, and I was doing temporary jobs, and then coming into this company, I thought, oh, this is an interesting one.
Коли я вперше потрапив на тимчасову роботу в таку компанію, я подумав, це цікаво. Раніше я ніколи не чув про виробництво ароматів.
I never heard of that, fragrances, how do you make them?
Як ви це робите? І я лишився.
I started my perfumer training in nineteen eighty-six.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому я закінчив навчання на парфумера.
Then little by little, I got through a perfumer training and finally working as a perfumer.
Незабаром я пройшов ще кілька тренінгів і почав працювати парфумером.
Френк не народився із суперносом з покращеним нюхом, а лише через роки старанних тренувань навчився дивовижній мові парфумерів.
The sense of a smell uh, is not very developed today.
Взагалі, нюх у сучасної людини дуже слабо розвинений.
Uh, people do not need it anymore to, to stay alive.
Нам вже не потрібно вміти розрізняти запахи, що в минулому було питанням життя чи смерті у певних ситуаціях.
In former time it was different. Uh, when I started, I didn't distinguish uh, lemon oil from a pine, or lime oil from a pine oil.
Навіть коли я прийшов у цю індустрію, не міг відрізнити олію лимона чи, наприклад, лайма від ялиці.
And little by little, I learned to do that just by speaking with people and smelling blind various different uh, raw materials.
Крок за кроком я вивчав усі тонкощі ароматів, обмінювався досвідом із колегами і наосліп нюхав безліч ароматичної сировини.
When you smell them, you try to describe, and then at the end, you are ending up with something that you both agree on, that is a good description.
Потім я намагався описати те, що дегустував. Якщо ви робите це роками, то такого роду тренування навчає парфумерній мові, спільній для всіх у цій галузі.
And if you do that for years and years, you get a, a language which is then common.
Уявіть, що ви йдете в ресторан і щодня наосліп дегустуєте страви, намагаючись описати, що ви їсте.
You could even think of, you go to a restaurant and every day you try to describe blindfolded what you are eating.
Через деякий час ви зумієте описати страву, не називаючи її, і вашою спільною мовою шеф-кухар точно зрозуміє, що саме потрібно приготувати.
And then at the end, sometime with the cook, you have a common language. You know how to describe the things and the cook knows exactly what you are meaning.
Однак парфумерне мистецтво набагато складніше кулінарії, адже для створення нового продукту у парфумера є неймовірна кількість ароматичних інгредієнтів з усього світу, як натуральних, ідентичних натуральним, так і синтетичних.
Ми використовуємо палітру з понад тисячі різних видів матеріалів.
Yeah, we have a palette of more than one thousand materials. Um, that's all kinds of different materials.
У нас є так звана бібліотека, що складається
Um, and we have more or less in our library I would say forty, fifty thousand formulas that are created over the years, and we are creating every year uh, slightly more.
із сорока п'ятдесяти тисяч формул ароматів, створених за ці роки, і щороку ми поповнюємо її новими.
Зазвичай до складу парфумів входить від тридцяти до ста п'ятдесяти компонентів, а у найелітніших їх рахунок може йти навіть на сотні. Запашки також можуть бути дуже складними за складом, і навіть аромат для звичайної побутової хімії може містити десятки складових. Як же хоч і незвичайній, але все ж таки людині не заплутатися в такій величезній кількості матеріалів і формул, як їх швидко дістати та змішати у правильних пропорціях? На допомогу сучасному парфумеру приходить комп'ютер та технології.
Yeah, with a eighty-five percent of automation um, in our systems and processes, we are able to have uh, very good control about um, everything we do.
Більш ніж вісімдесят п'ять відсотків наших систем та процесів автоматизовані, завдяки чому ми можемо мати дуже добрий контроль за всім, що робимо. Ця машина рухається туди і назад і так сімдесят разів.
Wenn die Maschine so siebzig Mal hin und her geht, das ist eine gewisse Zeit, und wenn ich das auch machen muss, habe ich keine Zeit mehr zum Reden und <laughs> zum Reden.
Це займає деякий час, але якби мені довелося робити це самому, у мене не було б стільки часу на розмови.
Лише рідкісні інгредієнти поєднуються лаборантами вручну. Симбіоз роботи уяви майстра та точності техніки можна побачити, спостерігаючи за звичайним робочим днем парфумера.
Starting my day as a perfumer, uh, I come in the office, take a nice coffee, and then look to my screen and see what kind of projects they've presented to me for today.
Мій день як парфумера починається з приходу в офіс, чашечки кави і роботи за комп'ютером. Обравши один із проєктів, я намагаюся уявити, який продукт це буде, для чого він призначений, і думаю про тип аромату, який може зацікавити замовника.
I pick one out, and then I try to imagine what the product is. Try to think of a type of a fragrance that this customer might be interested in. So if the customer wants a, a nice citrus fragrance, then I will look to all my citrus fragrances and check them and price on uh, what type of product uh, it could be in, et cetera.
Так, якщо клієнт хоче хороший цитрусовий запах, то я переглядаю всі свої відповідні напрацювання, перевіряю їх за ціною та чи відповідають вони заявленому продукту.
And then I pick that fragrance, and then I'm going to rework it for this specific customers.
Якщо я знаходжу потрібний варіант, далі допрацьовую його для конкретного клієнта відповідно до умов його замовлення.
Uh, look to his conditions, what he wants to have, et cetera.
Я намагаюся надати йому приємного тону, щоб аромат викликав найкращі почуття та емоції.
And I try to give it a nice, attractive touch. Then finally, when I set my formula in the laboratory, uh, because I do that all in the computer, then we have a recipe of thirty, sixty materials.
Коли формулу знайдено, я відсилаю її до лабораторії. Я все роблю на комп'ютері. В нашій базі є понад три тисячі матеріалів, і за моєю формулою лабораторія на змішувальній установці робить олію і надсилає мені її назад.
I send it to the laboratory, they make the oil for me, I get the oil back, and then I think, okay, this is good enough to put it into the product.
Далі я оцінюю, наскільки ця запашка хороша, щоб помістити її в існуючий продукт, наприклад, рідину для посудомийної машини або освіжувач повітря.
For instance, a dishwash or an air freshener. And then I put it into the product, and then together with the evaluator, I'm evaluating the fragrance in the end product.
Потім, разом із експертом з оцінки, ми тестуємо аромат у кінцевому продукті. За позитивної оцінки ми презентуємо його клієнту.
And then when we are happy with it, we prepare everything and send it to the customer.
На відміну від парфумерів, які займаються розробкою так званої fine fragrances, тобто високої парфумерії, наприклад, парфумів або парфумерних вод, фахівці зі сфери Customer Goods, що створюють запашки для засобів косметики та побутової хімії, стикаються з деякими обмеженнями у роботі.
В економ-сегменті ми повинні створити відмінний результат за дуже низьку ціну.
You have to create something with a very good performance at a very low price. Uh, of course, you are have a very expensive product where you can have a lot of freedom in what kind of materials you can use.
Звичайно, у високій парфумерії створюється дуже дорогий продукт, і ми маємо більше свободи у фантазіях та виборі матеріалів.
In a functional product, like an air freshener or a shampoo, you need to have something which is giving the same kind of impression, but something that the consumer can buy for a few euros.
При створенні функціонального продукту, наприклад, освіжувача або шампуню, ми повинні створити щось таке ж вражаюче, але й таке, що споживач зможе постійно купувати протягом декількох років.
To put something on the table that is giving that image and that kind of feeling and smelling and emotion, but for a very cheap price.
Ми повинні видати такий самий гарний іміджевий результат, отримати такі ж яскраві емоції та почуття від ароматів, але при обмеженому бюджеті та працюючи з іншими матеріалами.
And that you do with a different kind of materials, giving the same impression and with, of course, a different price material.
Не менш складним і важливим етапом у створенні аромату є робота із замовником, коли парфумерам потрібно перетворити його абстрактну ідею на конкретну формулу. Іноді їм потрібно відтворити аромат, описаний клієнтом лише на словах чи асоціаціях.
Іноді картинки та слова – це все, з чим приходить клієнт для створення замовлення на аромат.
Pictures and words are telling you something uh, about creating an odor, and you have to find a way to translate that.
І ми повинні знайти спосіб перекласти все це на мову ароматів.
Uh, we have done that over the time many times.
Протягом тривалого часу ми нюхали багато ароматів, зіставляли їх з емоціями, складали
We have smelled many products, we have seen them in mood boards, set them
в запахи те, що зображено на картинці.
to uh, presenting something which goes with the picture.
Наприклад, якщо у референції є яскраві та свіжі кольори, це не означає, що ми маємо запропонувати щось квіткове.
So if you have, for instance, with fresh air, uh, colors, I'm not going to present you a floriental. I'm going to present you something fresh, odor-wise also.
Це має бути свіжий аромат, але який може бути складнішим, глибшим.
So this is very easy. You constantly see uh, how products are presented to you and what companies are trying to, uh, to give the consumer.
Важливо завжди розуміти, як саме компанія збирається презентувати продукт, яку ідею чи настрій він несе, і що замовник має намір запропонувати покупцю.
Як зізнався нам Френк Хукстед, саме зі складними замовленнями йому найбільше і подобається працювати.
Look for what is the customer wanting, and if it is something very difficult, that's what I like.
Набагато цікавіше шукати те, чого хоче клієнт, якщо це складний проєкт. Це те, що мені подобається.
So at the end, when I'm working on it and I can say, wow, hallelujah, this is the one, then I'm happy.
Коли я довго працюю і насамкінець можу сказати «Вау, алілуя, це те, що треба!» Тоді я щасливий, і це робить мою роботу такою приємною.
That's making my work nice.
Ми ж щасливі, коли продукція ароматики викликає у наших покупців яскраві, радісні емоції. Для цього ми так тісно працюємо з найкращими світовими парфумерами, щоб створити для вас не просто приємні запахи, а справжні аромати свята. Ми хочемо, щоб вони викликали у вашій уяві яскраві картинки, занурювали у стан гармонії та створювали лише гарний настрій. Підписуйтесь на наш канал і досліджуйте разом з нами цей чарівний світ ароматів.